30 листопада 2010 року Сергій Надал приступив до виконання обов'язків міського голови. У 2011 році на утримання місцевої медицини, освіти та комунального господарства держава виділила надзвичайно мало грошей. В умовах дефіциту та недофінансування працювати доводилось складно. Та попри це, того ж року на базі другої міської лікарні започаткували роботу відділення рентгеноендоваскулярної хірургії, а новий апарат «Ангіограф», завдяки якому стало можливо робити операції на серці без розрізів та загального наркозу, донині рятує життя сотень пацієнтів.
Коли хворий поступає на операційний стіл, оперативне втручання проводиться без розрізу. Мінімальний прокольчик робиться в радіальній артерії руці, і спеціальним катетером все достається до серця. Хворий знаходиться постійно в свідомості, без наркозу.
Запровадження цієї методики завдяки, скажімо, і сприянню і адміністрації міста, і адміністрації нашої лікарні дали змогу практично вперше за останні 25 років зменшити смертність від гострого інфаркту міокарда приблизно на 5%. Що це означає? Це приблизно 30-40 хворих додатково врятованих кожного року.
У 2011 році у пологовому відділенні другої лікарні облаштували оновлені лікарняні палати підвищеного комфорту та багатофункціональні ліжка. У лікарні швидкої допомоги відкрили 6 хоспісних ліжок, придбали надсучасний томограф.
У 2011 році на засадах державно-приватного партнерства лікарня отримала комп'ютерний томограф того ж року випуску, 16-зрізовий, якого в Тернополі не було на той час і немає по сьогоднішній день. Це новий діагностичний апарат, який дав змогу всіх жителів Тернополя і Тернопільщини обслуговувати в межах нашого закладу.
У 2011-му у Тернополі вперше в Україні запровадили електронну реєстратуру у державній лікарні. Найбільша перевага – зникли черги пацієнтів. Того ж року відкрили першу у місті амбулаторію сімейного лікаря. Вона обслуговує 5 тисяч мешканців бульвару Куліша та вулиці 15 квітня. Також організували два пункти тимчасового базування швидкої допомоги. А на вулиці Федьковича, 16 відкрили центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Активно взялись і за соціальний захист тернополян.
Вперше впроваджили безкоштовні перукарню, яка діяла в управлінні соціального захисту. Крім того, коли почався різкий ріст цін на ліки, ми розуміли, що не можемо впливати на ріст цін, оскільки це прерогатива держави, але потрібно було приймати якесь рішення, яким чином допомогти тернополянам. І тому була створена мережа соціальних аптек, де засновником було в тому числі комунальне підприємство міської ради, яка здійснила продаж лікарських засобів безпосередньо в лікарнях за цінами, які були на 15-20% нижчі від діючої ціни.
Також, враховуючи потребу тернополян, які стоять на квартирній черзі, оскільки місто не мало власних квартир, які могло надавати цим людям, єдиним виходом було, ми знайшли спільну можливість разом з інвесторами, забудівниками, коли продавати квартири за ціною на 30% нижчою, ніж були тоді ринкові ціни, саме для тих людей, які стоять на квартирному обліку в місті Тернополі.
У 2011 році освітили набережну Тернопільського ставу, парк імені Шевченка та Топільче, кілька вулиць та дворів. До прикладу, вулиця Бережанська не мала світла 19 років, а вулиця Микулинецька до цього часу освітлювалася лише на 30%. У місцях концентрації ДТП у Тернополі на проспекті Бандери та на вулиці Будного встановили нові світлодіодні світлофори. Два світлофори із голосовим супроводженням для людей із фізичними вадами. На прохання тернополян капітально відремонтували частину Гайової та ще кілька доріг. Почали облаштовувати зупинки громадського транспорту з відповідним накриттям та назвами, яких до цього у місті не було. У 2011-му на вулицях Симоненка та Володимира Великого встановили електроопори для облаштування тролейбусної лінії. Одним із найважливіших у 2011-му було питання приватизації гуртожитків їхніми мешканцями. На прохання сотень тернополян саме цього року проблему почали вирішувати.
Ще до виборів 2010 року я чув чимало скарг від тернополян, які жаліли, що багато років не можуть приватизувати свої помешкання в гуртожитках. Коли ми почали працювати і заходили в кабінети чиновників, які працювали до того, то на підлозі були такі стоси паперів, людей, які лежали там руками і по них не приймали жодних рішень. Тому одним з пріоритетів в роботі було максимально сприяти людям в приватизації кімнат в гуртожитках. Всі служби міської ради отримали доручення максимальне сприяння, максимально короткі терміни. Ми дійшли спільної згоди з представниками МЧС, санстанції, напрацювали алгоритм дій, завдяки якому дуже оперативно почалася робота по приватизації гуртожитків. І лише за 2011 рік було приватизовано понад 700 кімнат в гуртожитках.
Крім того, вирішили проблему із забудовниками Щепановського. У 2011 році 6 ділянок із незавершеним будівництвом передали організаціям пайовиків.
Міською владою були організовані наради, де були надані юридичні послуги. Також було звернення наше до сесії міської ради, і на одній із сесій було вирішено надати в оренду кооперативам Щепановського земельні ділянки. Отримавши земельні ділянки, в судах ми відвоювали право власності на об'єкти незавершеного будівництва. Ось уже 2015. Всі люди вже проживають в своїх квартирах. І дякуючи цій владі і міському нашому голові.
У 2011-му затвердили програму розвитку дошкільної освіти і вже тоді у садочках Тернополя відкрили 6 нових груп.
А 1 вересня, у День знань, відбулось урочисте відкриття Тернопільського навчально-виховного комплексу «Школа колегіум патріарха Йосифа Сліпого». Розповідаючи про важливість такого рішення, духовний провідник школи колегіуму отець Володимир мимоволі згадує історичне рішення першого бургомістра Володимира Лучаківського у далекому 1898 році відкрити у Тернополі навчальний заклад «Українську гімназію». Нині школу колегіум асоціюють із європейською практикою створення католицьких шкіл.
Ми хочемо його розбудовувати силами і церковними, тому що тут працюють і будуть, напевно, ще з часом більше працювати оцерковлені християнські добрі, мудрі педагоги, а також силами міського бюджету, міського фінансування, міської влади. Хочемо цей заклад розвивати так, як розвиваються у світі християнські навчальні заклади. Їх називають інколи католицькі школи, в Європі, зокрема.
Засідання сесій та виконкомів стали відкритими та публічними. Це тернополяни назвали серйозним кроком у прозорості дій нової влади.
Так вважаю і не тільки я, а й інші тернополяни. За всіх не буду казати, за себе я вважаю, що публічність є. Я думаю, що є кроком для відкритості і прозорості влади.
Ще одним досягненням 2011 року вважали запровадження правил благоустрою та діяльності нового органу управління муніципальної поліції.
Метою створення муніципальної поліції було не створення карального органу, а це був орган, який має забезпечити контроль за дотриманням правил благоустрою і правил торгівлі, оскільки міліції не завжди хватало часу саме за цими двома функціями. Крім того, це було також наповнення коштів міського бюджету за рахунок тих протоколів, які складались на людей, порушників, які відмовлялися виконувати дотримання правил благоустрою. Всі пам'ятають заборону правил нічної торгівлі, яка Тернопільська міська рада прийняла одною з перших, тобто після 22 години була заборона продажу алкоголю, і, власне, муніципальна поліція була одною з перших, хто контролювала дотримання цього рішення.
У 2011-му активно взялись із реконструкцією міського стадіону. А у парку національного відродження до 25-літнього ювілею головної сцени Тернополя реконструювали співоче поле. Тут замінили асфальт, поставили нові лавки та облаштували сцену.
Тут багато дітей віддихає, мами з дітками малими і великими. Є дітям куди вийти, погуляти, і свіжий воздух.
Ми приїхали з міста Київ, подорожуємо західною країною, дивимося на красоту нашої країни. Нам дуже подобається в цьому парку, все чисто, культурно. У нас тільки приємні і позитивні враження від відвідування цього парку, як і в цілому від самого міста.
Запам'яталось тернополянам і вольове рішення Сергія Надала знести незаконну споруду тут, у парку національного відродження.
Парк для відвідувачів. Капличка – це вже Я знаю, як це правильно сказати, зона, де люди збираються для молитви. У нас є досить багато церков в Тернополі, де відведені місця, де освячені, а парк – це відпочинок для людей, для дітей, для концертів.
У серпні 2011-го, після 24-літньої перерви, у Тернополі відродили традицію проведення водних перегонів на Тернопільському ставі. Того ж року тут відбулась грандіозна подія міжнародного рівня – чемпіонат Європи із водномоторного спорту.
Приємно, що рівень міста підноситься і виходить на європейський рівень.
Туристам цікаво приїхати, подивитися на місця якісь визначні, а тут ще як проводять чемпіонати, то їм теж цікаво подивитися.
Моя думка і для молоді, і для туризму. І взагалі пропагувати Тернопіль, як кажуть, файне місто, і все робити для того, щоб підтримувати цю думку.
Для туристів, туристи, щоб їхали сюди, так, дивилися. Для міста то честь така на заході.
У 2011 році реконструювали Український дім «Перемога».
Буквально за 3 місяці знайшовся проєкт, і Український дім «Перемога» зажив новим життям не тільки назвою, а й українським змістом, українським наповненням.
Взявши за основу приклад кількох європейських столиць, у Тернополі увіковічнили імена видатних українців та уродженців краю, відкривши алею зірок. Нині тут викарбувані уже 10 видатних імен. 2011 рік запам'ятається тернополянам і проведенням міжнародного фестивалю духовної пісні «Я там, де є благословення».
Сьогодні «Я там, де є благословіння» – це вже фестиваль, який 5 років поспіль проводиться в Тернополі і збирає найкращі духовні хори, які сповідують духовну музику, не тільки українську. Це світовий фестиваль, це міжнародний фестиваль, і він має свій розвиток.
Крім того, у 2011 році у Тернополі на острівку кохання облаштували альтанку. Нині це улюблене місце тернопільських романтиків. Тут освічуються та влаштовують виїзні церемонії весіль.
Тут гарно, кажуть, проводять час, молодь особливо. І подружня пара ми тільки що бачили, обрали. Ну, освічення тут робив хлопець дівчині. І дуже багато було таких хороших моментів.
Дуже гарно, дійсно.
Та, що дуже гарно. Мені приємно, багато вражень.
Приємно так.
Особливо про це місце мені говорили іменно.
Також у 2011 році вперше у Тернополі провели фестиваль із повітроплавання «Повітряне братерство-2011». Чимало обіцянок, які Сергій Надал декларував у виборчій програмі, вдалося виконати вже у перший рік роботи. Оновлення співочого поля, приватизація кімнат у гуртожитках, проведення чемпіонату з водномоторного спорту та міжнародних фестивалів у 2011 році стали історичними для Тернополя.